Що буде, якщо змішати Україну та Ляшка? Правильно, буде повний пізді. Ні, буде те, що зараз скаже чат G P T.
Якщо Олег Ляшко стане президентом України, очікується популістський курс, гучні заяви та боротьба з олігархами, можливе загострення відносин із Заходом через антиглобалістську риторику, ймовірне посилення соціальних обіцянок, але без чітких механізмів реалізації. Політична нестабільність можлива через конфлікти з парламентом.
Зараз у нас в країні олігархи, і у нас нічого немає. Замість української картоплі є єгипетська картопля та китайська гречка, а саме в Кримі. Так що я, як майбутній президент Ляшко цієї партії, візьму і буду все робити файно. Ну, а поки що зараз що я можу сказати?
Скотиняки!
Ну а поки що олігархи застроюють великі міста. І тут Ляшко становиться президентом України. Та Ляшко починає економіку нормально робити. Я тепер став Ляшком, так що я буду тепер кричати. І застроюю спочатку Донецьк, потім Харків, потім усе, що можна. А саме головне застроїти Крим, щоб там не продавали єгипетську картоплю та китайську гречку. І тут я, як Ляшко, починаю застраювати Київ фермами, тому що там продається картопля єгипетська та китайська гречка, і це не може бути. І я починаю застраювати всю Україну ферми, щоб всі жителі України могли їсти не гречку китайську та єгипетську картоплю, щоб вони могли їсти нормальну картоплю та гречку, а не то, то що імпортне гамно. І двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року ми перейменували Севастополь в Ахтіар. Чого ми це зробили? Бо Севастополь — це радянська назва цього міста. Одна із давніх назв цього міста була Ахтіар, так що ми перейменували його в Ахтіар. І восьмого квітня дві тисячі двадцять першого року ми зробили альянс з Грузією. І п'ятого вересня дві тисячі двадцять першого року нам Росія предлагає за дев'ять тисяч і копійок там щось, щоб е, ми дозволили проход через наші території. Ну, на, ну якби Ляшко трошки депутат, так що ми дозволили. Ну, бо хулі там гроші дофіга і все такое, типа, для наших садівничих реформах это то, що й надо. І одинадцятого травня дві тисячі двадцять третього року ми починаємо е, війну з Молдовією, щоб звільнити, як сказати, звільнити Придністров'я і захватити його, одним словом. Бо там дуже багато українців проживає і проживало.
Потім, після того, як ми захватили Молдову, то ми починаємо строїти економіку. Та двадцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року ми об'являємо війну Угорщині, та ми її на ізі захватуємо. Після того ми робимо васалу із неї. Та тридцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року ми об'являємо війну Словакії. І ми її на ізі захватуємо та робимо васалу із неї. Та дванадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року ми говоримо Польщі
С первым сентября!
та ділимо її на два з Німеччиною, потім вона теж там буде воювати. Ну тут повний капець, я типа спочатку Чехію призвав, а потім Польща мені почала давати стусунів, но ми же ж українці, так що разом нас багато, нас не подолати. Та на мирних переговорах я роблю собі васалу Австрію, забираю етнічні українські території та роблю васалу Польщею. Ну а після цього
С первым сентября!
я починаю робити гіпер-мега-супер-дупер-мупер альянс із майже всієї Європи. Окрім, звісно ж, Росії і ще якихось там бомжей, які ще з Африки, можливо. Неграми прийшли і тут позахвачували. Просто я чого вирішив уже просто не воювати, бо я вже дивлюся, ну, з Німеччиною воювати не хочу, там з Англією теж не хочу. Ну, одним словом, вже ні з ким не можу воювати. Так що дякую за перегляд, підписуйтесь на мій YouTube канал і всім па-па!